Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Можна сказати, давно не бачились, тому що вчора я не записував відеоролик, вирішив спробувати записувати для вас нове відео кожного другого дня. Мені здається, що це допоможе якось всім встигати них дивитись, не перенасичувати контентом, тому що я помітив, що коли йде одне, потім інше, потім друге, потім третє, ви просто не встигаєте все подивитись, і це перенасичення інформації, це інколи також погано. А в проміжку між відео з трейда та оглядом всіх новин, які до нас прийшли у FIFA, будемо, можливо, якось це заповнювати, не знаю, пак-опенінгом, якимось ще нарізками або, можливо, туторіалами та таке інше. Якщо вам такий формат до вподоби, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо ви новенькі на каналі, підписуйтесь. Якщо вже старожил, то, як завжди, лайк, коментар, 7 слів або більше, і поїхали до відео. Перш ніж ми почнемо, я раджу кожному з вас знайти час і подивитись відео під назвою «Кінець ери Трейдмастер» на каналі любимого з нами з вами Руслана Трейдмастера. Відео вийшло досить емоційне, десь трошки сумно, десь було навпаки приємно, така ностальгія, знаєте, за часами, коли починався трейд, коли взагалі там Руслан робив ті речі, які ніхто не робив в ком'юніті. Я думаю, йому буде дуже приємно, якщо ви передасте привіт від мене. Особисто я там написав свій коментар. Ще раз передаю привіт тобі, друже. Дякую за твою роботу. Сподіваюся, що ми ще побачимо від тебе відео, але той вклад, який ти зробив в розвиток ком'юніті українського FIFA і FIFA трейду, я думаю, його важко переоцінити. Тож, друзі, обов'язково подивіться, посилання на відео буде в описі під моїм відео. Я вам гарантую, ви отримаєте величезне задоволення. У нас прийшла команда других shapeshifterів. Хайп був досить суттєвий, нам злили всю команду лише в п'ятницю зранку, тобто ми не знали заздалегідь, як це зазвичай буває, що взагалі на нас очікує. І команду ми зараз з вами вивчимо, подивимось, там є декілька цікавих карточок. А розпочнемо по традиції з об'єктів, завдань, тому що в нас іде сезон, іде прогрес, вам треба виконувати завдання і збирати experience. Перше, це в нас цікавий гравець Пепе Рейна, його нам зливали, але ми не знали, що він буде в нас в Objectives. На позиції воротаря, так, промо Shapeshifter, воно змінює позиції не тільки для польових гравців, а і для воротарів. 4 skill moves, 5 weak foot, medium, medium work rate. Ну, стати намалювали прикольні, можна його використовувати як центрального півзахисника в схемі 4-3-2-1. Таких карточок, напевно, вже штук 10 останнім часом її випустили. Player Trait і Finesse Shot Team Player. Я, чесно кажучи, не дуже полюбляю саме такі кардинальні зміни позицій. Ми сьогодні поговоримо ще про декількох воротарей, тому я скептично відношусь к таким карткам, але, можливо, влітку Вам хочеться фанитись і вам до вподоби такі objectives, я це зрозумію, хоча це не для мене. Виконую, то виконую, ні, то ні. Також в нас нові завдання на тиждень, нові завдання на Shapeshifters 3 та Shapeshifters 4. Тут здебільшого просто треба грати матчі. Чесно кажучи, це я не виконую, тому що там потрібно грати 5 матчів Squad Battles, і це не той час, коли я хочу це виконувати. А от саме четвертий Shapeshifter я раджу виконувати, тому що тут за кожну перемогу просто або зіграний матч по 1000 experience і ще пак 2 гравці 84 плюс зверху за все, що ви виконаєте. Тобто 5000 experience вам просто за те, що ви будете грати матчі. Це треба, напевно, робити, якщо ви хочете отримати найкращу нагороду. Особисто я не поспішаю з виконанням цих всіх завдань, грати нема бажання багато зараз, і я знаходжусь на там 17 рівні, але я знаю, що хлопці вже за 20 рівень на стрімі паки відкривали, тож, можливо, скоро ви зможете отримати Тоні Кроса. Це моє завдання на сезон, хочу собі в колекцію мати цю картку, а там, якщо піде більше, то піде, ні, то ні. Потіти вже зараз точно нема бажання. Тепер давайте перейдемо до СБЧ. Тут набагато більше цікавого контенту. За останні 2 дні ми отримали купу СБЧ. Давайте розпочнемо з Вані Мілінковича Савіча. Це до нас СБЧ прийшло в п'ятницю, також воротар, також шалені стати. Це, напевно, другий Дзамброто, так, по статистиці. Я бачив багато позитивних відгуків стосовно нього. Люди пишуть, мовляв, EA гарний move, у вас в грі влітку, вже наприкінці сезону, найкращий опорний півзахисник – це воротар. GG. Тим не менш, 5 skill move, 4 weak foot, 6-8 його зріст, звісно, воротар, височенний medium high в нього work rate, тобто для опорного півзахисника ідеальні, так, зросту багато, стати шалені, моделька, звісно, кремезна така, тобто це умовний Патрік Віра в центрі поля, коштує СБЧ всього лише 136 тисяч монет, і це в нас преміум shapeshifter, тобто він буде отримувати full хімію, граючи на своїй позиції, плюс ще додатково давати бал за лігу, саме серію А. Окрім шалених стат, йому ще намалювали Power Header Trait з його зросту, це просто неймовірно, і Outside Foot Shot. Тобто картка просто Gullit Gang черговий, за такі гроші, я думаю, що його варто збирати, якщо вам потрібно підсилити склад. Також ми в п'ятницю отримали СБЧ на Девіда Бекхема версії TOTY Icon. І тут найяскравіше, напевно, дизайн, це одна з моїх найулюбленіших взагалі карток в грі цього року. Ці сині кристаліки, TOTY Icon, щось неймовірне. 4-4 в нього зірочки, high-high work rate, і, напевно, це перша грабельна потужна мета-картка Девіда Бекхема взагалі в грі. Йому додали багато pace у, йому апнули всі інші стати, і, в принципі, навіть зараз, якщо дати йому стиль зіграності або Хантер, або тінь, він може у вас грати в центрі поля в схемі тій самій 4-3-2-1 одного з box-to-box ів, напевно, орієнтовно або на атаку, або на захист, залежно від того, який ви стиль зіграності йому дасте.
Також в нього є купа трейтів та finesse shot, outside foot shot, long shot taker і chip shot. І наскільки я пам'ятаю, то в нього скрипти на фінеси, і незважаючи на те, що в цій грі, особливо на початку, вони не дуже гарно летіли, Бекс це діло виконує досить файно. Коштує це СБЧ по футбіну 1,58 мільйони монет. І його досить сильно ком'юніті задізлайкало. Для мене це не зрозуміло, тому що картка коштувала 2,2 мільйони до того, як СБЧ злили, і їй дали збірку на 700 тисяч дешевше, і ком'юніті все одно його задізлайкало. На мою особисту думку, так, звісно, тоци вже прийшли, вже в нас скоро футіс, наразі shapeshifter, багато намальованих карток, але якщо ви фанат саме футболу, такого так олдскульного, наприклад, як я, то я б краще зібрав Девіда Бекхема, і пофіг мені, що коштує він 1,5 мільйони монет, аніж воротаря, який full meta центральний півзахисник. Але вибір за вами, напишіть мені цікаво, так, от що б ви обрали з двох цих карток, якщо у вас був би такий вибір. Наступний гравець, котрого ми отримали, і знову ж таки це воротар, і знову ж таки ідеально підходить в якості центрального півзахисника в схемі 4-3-2-1, тому що 5-4, тому що high medium work rate, тому що 70 defending вони малюють, як мені здається, майже будь-якій картці, під перебудову заходить ідеально. Але я думаю, що тут можна спробувати пограти і в нападі Петр Чехом, так, 92 pace дозволяє, удари досить потужні. Єдина проблема — це agility, тобто спритність від 74. І з урахуванням того, що він також 6,5 настав височенний дитина, то я думаю, це буде відчуватись. Саме тому йому, на мою особисту думку, краще все підходить стиль зіграності артист, який є на футбіні. Він дає 15 до спритності і покращує передачі. Так, він не підсилить йому pace, але, на мою думку, коли мова йде про такого так дядьку, то тут краще дати йому спритність і працювати з пейсом вже таким, який він є, аніж у вас буде якась палка, яка біжить і взагалі на правий стік жодним чином не реагує. Фізичні стати потужні, інший весь дріблінг потужний, і СБЧ це коштує 182 тисячі монет, також Power Header, Outside Foot Shot, дуже схожі трейти на Мілінковича Савіча, вартість СБЧ 182 тисячі монет і 89% лайків. Ну добре, кожен має право на свою думку. В випадку з Петром Чехом це хоча б прикольно, бо він в шоломі, і він грає в шоломі, і ну, я не знаю, це хоча б, знаєте, не no name, якийсь дійсно справжня легенда футболу, таку, яку я пам'ятав, так, багато досягнень. І цей шолом, він також легендарний. Якщо ви не впевнені, чи слід збирати чи ні, як завжди, я вам раджу зробити аренну версію, спробувати, чи підійде вам чи ні. 5 матчів цього достатньо, щоб це зрозуміти.
Окрім того, в нас завтра оновиться СБЧ на ікону, і це я вам вже кидаю так трошки інформації перед тим, як ми перейдемо на Futbin, дивитись маркет і інвестиції. Не забудьте про це, будь ласка. Купа цих всіляких Shapeshifter Challenge, які не потрібно нащо виконувати, коли за них experience не дають, але якщо ви хочете якийсь untradeable pack, будь ласка, прошу. FG Playoffs Upgrades в нас оновлюється, як і MAF, 84 плюс 5 гравців ви можете кожного дня отримати. І сьогодні вже, ну точніше для вас, вчора ми отримали Year in Review Player Pick і один з чотирьох на вибір гравців, які в нас були в СБЧ в березні, квітні або травні. І тут я бачив картки, які хлопцям падають, я бачив вже нарізки з англійськомовних стрімів. І для мене це, знову ж таки, незрозумілий move від EA, нащо додавати гравців з березня. Там людям падають 90-й Депай, і типу це W, тому що одна з найкращих карточок. Там падають за завдання якісь 87-й, 88-й картки, які я взагалі, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вони виходили, коли саме, в рамках якого промо. Наразі в нас вже червень, кінець червня. Наші гравці з березня в такому піці, який ще й коштує 132 тисячі монет, я не знаю. І ком'юніті так само. Спочатку вони залайкали це СБЧ, тому що це щось нове, це party pack, який ми очікували, якого давно не було. Але потім, я так розумію, побачивши дроп і прикинувши так те, скільки монет вам потрібно витратити, і те, що ви можете за це отримати, пішли дізлайки. Наразі 57% дізлайків, але я думаю, це ще гарно. Ви можете мені сказати, та це знову ж таки зажрався, тобі подавай завжди якісь круті СБЧ, прибери звідси, наприклад, там березень, додай червень, хоча наче це логічно, так, ми наприкінці червня. Так от, я що зробив? Я пішов і на Футбіні накидав для вас спеціально склад, який, в принципі, можна зібрати десь за мільйон, мільйон з невеличким монет, враховуючи, що у вас взагалі нема жодного гравця з СБЧ. Я думаю, що на поточному етапі гри, коли в нас купа паків, коли в нас купа всіляких завдань, навіть мільйон монет, навіть початківцю накрафтити не дуже важко. Тому зараз ми перейдемо на Futbin, я вам покажу, який я склад пропоную як альтернативу купі цих непотрібних СБЧ. Я, напевно, вже коли перейшов в цей режим, так, аналізу з консолі, ну точно більше 10 я вже запарафинив і сказав, не збирайте їх. Так от, якщо ви витрачали монети, а я знаю, що багато хто витрачає монети на ці піки, паки, так, або рулетки, то я вам зараз просто покажу альтернативу, яку ви б могли мати, якщо б не зібрали 10 аналогічних СБЧ. Ну що, ось він склад, пропозиція, так, альтернатива для всіляких рулеток від Донецького. Давайте розпочнемо з принципів комплектування. Так, тут нема всіляких карток, промо, які в нас були до тоців, ну тому що ми вже наприкінці червня, і я думаю, що ці картки, вони не актуальні. Ви можете замінювати поточні версії гравців, які в нас тут в складах є, на більш дешеві бюджетні, але, чесно кажучи, я не те, що думаю, що в цьому багато сенсу є. Ну, умовно, Бруно Гімараєш ТОТС коштує 75 тисяч монет, тому що найдешевший ТОТС в грі коштує 75 тисяч монет, а його версія FUT Birthday коштує також 75 тисяч монет. Ну, тобто, при тому, що ТОТС, так, по всіх показниках в нас краще, в нього нема п'ятірочки на Skill Moves, але це інша справа. Цей склад я накидав або з гравців, якими я особливо грав, або з гравців, про яких я чув позитивні відгуки. На воротах Давід Де Хеа, але якщо у вас є СБЧ версія Алісона або промо СБЧ Едерсона, покращена 91, також піде. Захист, це в нас Саліба, досить потужна досі картка, пейсу доста, захисту доста, анімації круті, особисто ним грав багато, в мене є версії червоні, топ раджу. Бейкер, новий shapeshifter, преміум, дає ще й лінки для Бундесліги, на мою думку, мета-картка, зараз мене грає в складі, просто його спробував, щоб лінки в Белінгему підкинути, і дуже мені подобається. Зліва в захисті Альфонсо Девіс, один з найкращих лівих захисників в грі, може зіграти і латераля, і безпосередньо захисника, 5-4 зірочки, думаю, тут без питань. Праворуч можна використовувати Ріса Джеймса як альтернатива, є Кіран Тріп'є з Тоттенхему, тут же хто вам більше до вподоби, але мені особисто більше подобається Джеймс. Опорна зона Казіміро, старий вовк, пейсу трошки малувата, але якщо ми граємо 4-3-2-1, це, напевно, найбільш популярна схема в цій FIFA, то в якості опорника з топовими воркрейтами і топовими статами на захист все в нього буде добре. Я особисто, коли виконував завдання на 4 перемоги в прем'єр-лігі, поставив його собі в склад, щоб затестити і вже зробити свій висновок. Топ-картка, питань нема. Бруно Гімараєш як центральний півзахисник, box-to-box, який більше орієнтовний в нас буде на захист. І Горецька, один з лідерів команди, картка коштує 375 тисяч монет, B2B, який все ж таки потрібен так, в цій грі, потужний, який буде в нас і на атаку, і на захист, всі стати 90+, 3 skill move цього трошки недостатньо, але п'ятірочка на weak foot для гравця центра поля пушка. Атака, Габріель Мартінеллі, Арсенал, лівий вінгер, досить швидкий, досить гарний дріблінг. Так, в нього трошки заслабкі удари, але вони бустяться за рахунок стилю зіграності Дедай, і в цілому про цю картку багато позитивних відгуків. Харрі Кейн. В мене є червона версія, це просто якийсь монстр. Досі він тероризує суперників, він потужний, він біжить, він б'є, в нього 5 weak foot. Так, троєчка знову ж таки на фінтах, але це йому не заважає розносити вщент своїх суперників. І правий вінгер, тут у нас можуть бути альтернативи. Я спочатку закинув Джо Кола версії Trophy Титана, але потім подумав, що краще докинути 100 тисяч монет і отримати оцього Франковського. В цій вікенд-лізі проти мене часто він досить виходив. І так, в нього 3 weak foot, але п'ятірочка на фінтах, і він досить спритний. Тобто я прям відчував, як він напрягав мого Ендрю Робертсона.
На даний момент цей склад коштує трошки менше, ніж 1 200 000 монет. Але я впевнений, що за наявності плюс-мінус скіла цим складом спокійно можна робити 14 перемог, тому що тут нема відверто слабких позицій. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте так з цього приводу. Це новий для мене досвід, можливо, якусь рубрику започаткуємо отак от прямо онлайн. І це я не враховував взагалі жодних гравців з СБЧ. Умовно кажучи, зараз є Упамекано. Якщо у вас є fodder, то ви можете просто кинути сюди Упамекано замість Бруно Гімараєша і отримати шалене підсилення саме в центр поля як атакувального гравця. Так само є купа ікон, так, той самий Мілінкович Савіч. Можна поставити Мілінковича Савіча в захист замість Саліба і Бекера, кинути Смолінга і Бремера серії А, праворуч розглянути до умовного Куадрадо. Тобто за невеличкі гроші наразі можна зібрати круті склади, і плюс це не те, що там на початку гри у всіх Жіноля, Мбаппе, Неймару, це все діло. Вони можуть бути різноманітними, вам дійсно може бути цікаво грати за ці картки. Тож моя порада: не витрачайте кошти на лайнові СБЧ. Дякую. Тепер переходимо до аналізу команди і маркету. Я думаю, вже бачили картки, напевно, на стрімі, хто присутній був, ми з вами це все діло дивились. Тут важко щось говорити, команда надпотужна, ЕТО 5-5, шалені стати. Дембеле, як я і прогнозував, його зробили атакувальним гравцем, тобто так, він отримав зміну позиції, але тим не менш це картка на атаку, тому що він коштує багато і її хочуть продавати паки. 5-5, коментарі зайві. Гаррінча, 98 хедлайнер, я здивований, що йому не дали 5-5, але стати дуже потужні. Люк де Йонг, щось на кшталт Вірджила Ван Дайка в першій команді, так, може грати на позиції центрального захисника, під перебудову топ, але я думаю, це все-таки центральний півзахисник. Кларенс Зеєдорф, одна з найкращих його в цілому карточок в грі FIFA. Ну і тут від мене W для EA, я вже про це казав, коли ми отримуємо так картки, за якими можемо грати, кумірів і нашого дитинства, за якими ми слідкували, мені це діло до вподоби, той самий Зеєдорф, шикарний опорний півзахисник. Що відбулося з цією командою? Так, топ-картки, вони гарно відскакували. Марсіаль в перший день з 1 до 1,3, Гаррінча відскакував, Етоо набрав 400к, Де Йонг набрав. Але ті картки, які не були достатньо рідкісними, втім, супер топові по статах, так, умовний Петі, Зеєдорф, Рішарлісон, Нойер, вони майже не відскочили. Зага, він взагалі преміум shapeshifter, англійська прем'єр-ліга, Зага люблять всі, так, максимальний pace, всі стати прикольні, його можна використовувати та багато де, але він так само в перший день трошки відскочив overnight, тому що інвестори зайшли, і потім вмер.
Чому взагалі таке відбулося? Тут я не знаю точно, але я висловлю своє припущення, ви можете мені сказати, чи згодні ви, чи ні. Я думаю, що людям просто остогидло це промо. Ну тобто їм воно не цікаве, тому що минулі роки там хоча б були, не знаю, Кріштіану, Мессі, вони були там атакувальні гравці, там атакувальні гравці. У нас нападником був Серхіо Рамос, але це хоча б якось можливо було пояснити, тому що ну Рамос любив так атакувати, навіть будучи захисником. А тут вони вже просто перейшли якісь кордони, вони просто почали кілішувати, як я люблю казати, ці картки, давати їм незрозумілі позиції, і люди це не те, що поцінили. Жиру наглядний приклад, його спочатку снайпили по 130, а зараз він коштує як фодер. І багато таких карточок, які просто люди не оцінили, незважаючи на прикольні стати. Ну, тобто Рікельме, він був прикольним центральним півзахисником, ви йому даєте позицію лівого захисника, та які ви стати йому не малюєте, ну, мало хто буде хотіти за нього грати саме як фанат. А якщо ми говоримо про фул мету, ну який лівий захисник з пейсом 93, коли в нас є Альфонсо Девіс. Тож ця команда досить низько, я не знаю, чи продовжиться така тенденція, це єдине пояснення, яке в мене є, тому що в нас не було додаткових промопаків, в нас не було жодних якихось факторів додаткових, які б могли це все діло знищити, але як є, воно все вмерло. Більш того, це все не тільки вмерло само, але воно і прибило ще багато іншої мети. Що ми подивимось на графіки, які в нас так відбувались, ну той самий Левандовський, він в п'ятницю до контенту був 268 тисяч монет, але коли вийшов контент, він почав втрачати, втрачати, втрачати. І що відбувається зачасту з промокартками мети минулих команд? Вони трошки впали під контент, а потім відскочили. А тут, як таковий відскок зранку відбувся, але тут Футбін не зовсім передає картину, він падав, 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 він не відскакував саме в перші години. Така сама картина відбулася з Вератті. Ми його купляли, ми його на стрімі фліпали, і ми навіть на ньому взяли мінус, тому що, ну, тому що я не встиг, бо я стрімив. Хлопці, хтось був активний, ти встигли вискочити з нього. Картка коштувала 293 тисячі монет. Подивіться на цей графік. Вниз, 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 вниз. Тобто ці нові промо-картки, цей Савіч, Бекхем, плюс купа СБЧ, мета СБЧ, плюс нові недорогі картки з промо-команди, вони почали тиснути на всю мету, і вся мета обвалилася. Ну, тобто Вератті втратив 32% своєї вартості. І я їх overnight, ці картки закупляв, і вони overnight трошки відскочили. Той самий Вератті був на дні 200 тисяч монет, потім він був 225, в моменті там 230 продавався. Але це все одно не такий відскок, до якого ми звикли. І наразі картка знов вмирає, він вже 192 тисячі монет. Єдині, хто непогано спрацювали, це в нас були картки, які не мали альтернатив якихось в умовних СБЧ. Ді Марія наразі 133, але він overnight вчора досить гарно пішов.
Він був 174, 175, подивіться, до контенту знов картка падає, падає, падає. Тобто він втрачає так само 30 там з гаком відсотків своєї вартості. І на дні він був 130 тисяч монет, відскочив він навіть дорожче, тому що я особисто продавав його по 155 тисяч монет. Тобто я на ньому заробляв там по 20 з картки, яка коштує 130 тисяч монет. Це мене врятувало, те, що я диверсифікував свої ризики і закупив картки не тільки з промо-команди, а ще і з минулих промо-команд. Ось ви можете побачити, 130 був Ді Марія, далі 105-110 був Альфонсо Девіс, Левандовський був 215, Вальверде 340-45 я гарно купив, продав за 390, Кіміх був 158, а потім відскочив до 178, тобто 20 тисяч, знову ж таки, з картки, яка в нас коштує там 155 тисяч монет, так, умовно кажучи. Гаррі Кейн впав до 100 тисяч монет, і потім він відскочив до 115 десь. Наразі, скоріш за все, через Чеха він знов впав. Так, він 95 тисяч монет. Тобто ми бачимо, що ці нові картки, вони вбивають маркет. І тут ми повертались до розмов, які в нас неодноразово були на стрімах, коли ви мене питали, так, коли ж там буде падіння маркету, що буде відбуватись, коли купити склад. Я вам казав, що Shapeshifter буде супер заряджене промо, воно вплине на маркет, воно вб'є багато карток. Тож, напевно, якщо ви хочете купити собі склади, то тиждень там умовний почекайте і буде обвал маркету. На першу команду була корекція легесенька маркету, наразі вся середня мета вмерла, тому якщо вам потрібно, можете закуплятись. Стосовно овернайтів, я буду дивитись маркет, тому що сьогодні вночі з суботу на неділю маркет рухається особливо. Так, ми повернулись до старого графіку гри Вікенд Ліги, і овернайти з неділі на понеділок працюють набагато краще, але не спрацювали цього разу овернайти з п'ятниці на суботу. Тому, можливо, якщо будуть гарні ціни після того, як я закінчу запис відео, я придивлюсь і якісь картки куплю. Але вам я зараз нічого не можу давати, тому що, ну, все досить динамічно. Тут треба слідкувати, тут треба дивитись. А от що я вам можу дати, це, напевно, ваш улюблений фодер, і тут є досить очевидні купівлі. Давайте пригадаємо, що завтра, точніше вже сьогодні, у нас буде оновлення рулетки на СБЧ. І пам'ятаєте, як гарно спрацював фодер минулого разу, коли вийшло це СБЧ? Давайте подивимось. Умовний Канцело, 88 рейтинг. СБЧ вийшло минулого понеділка, 14 днів у нас графік. Канцело був 17-18 тисяч, я його по 17 купляв, ми ще в відео з вами про це говорили в одному з минулих. Бумс ввечері 24. Ну, тобто він полетів в космос. По 23 я продавав Рубіна Діаша, по 23 я продавав Сільву. Так само я 24 купляв Алісона і Едерсона, продавав їх по 30 тисяч монет. 91 рейтинг, Карім Бензема.
Був 34 тисячі монет, полетів до 41 тисячі монет. І це СБЧ в нас оновиться, і я думаю, люди його будуть збирати. Тому моя думка з приводу безпечних інвестицій — це перш за все 91 рейтинг, тому що він іде майже в ціну 90. Оцей Кабрера майже неможливо втратити, Альварес, який в непаків, який, на жаль, не спрацював як інвестиція під голландську лігу, тому що він просто з намальованими статами, він поганий як гравець, і я його, коли виконував завдання, постійно змінював, а потім засунув його на фланг, і там ледь-ледь він в мене добігав. Так от, по 31 тисячі, наприклад, Альварес, по 31 тисячі поснайпти Месі, Дебрюйне, мені подобається. Я думаю, що завтра під цю рулетку воно може піти під 40 тисяч знов. Також мені подобається 88, бо він впав, і 89, 88 по 15, можливо, до 16, 89, ну, намагайтеся там до 21 тисячі, можливо, трошки нижче. Overnight, я думаю, у вас буде коридор входу. І 87 по 11, десь 11,5, це теж гарна ціна, тому що 87-й також дуже файно спрацював, він там дав по 4 тисячі монет. Загалом рейтинг весь під цю рулетку спрацював, тому що там були 3 СБЧ і вони вимагали всілякий рейтинг. Тож, я вам раджу придивитись, можна купляти. 85-й, там все ще 6, 6,5, це вже подарунок, це низько. 84-й 2,6, і це він відскочив, він був 2,2. Це найнижча ціна на цей рейтинг, яка була з листопада, він не був нижче. Так, в мене наразі його є і по 3,8, і по 3,4, і по 3. І я докупляв вже по 2,2, все це тому, що EA не бустять жодним чином цей рейтинг. Але я все ж таки сподіваюся, що коли вони тиждень так дали нам нонтен для 84 та 83, який все ще йде по мінімалці, то на цьому тижні я очікую ріст. В мене десь, ну я не знаю, може карток 600-700 цього рейтингу. Я його закупив багато, я вирівнював ціну входу. Так, я розумію, допоки інвестиція не спрацювала, але я вас попереджав, рейтинг – це терпіння, це вміння почекати і взяти свій прибуток, коли він набере. Я вважаю, що навіть по цій ціні, якій наразі він є, це просто easy free money. Питання лише в часі, коли ви зможете зняти свій кеш. Так само 83-й, 82-й по мінімалці. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Так, скоріше за все, відео вийшло трошки довшим, ніж ви звикли останнім часом, але було багато про що поговорити. Плюс я спробував таку невеличку втиснути рубрику з прикладом свого складу. Сподіваюсь на зворотній зв'язок від вас. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимо з вами, як завжди, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.